Всім привіт! Е, Свіжа, свіжа тема, свіжа інформація. O L X доставка. Класна штука. Е, ні, ні для кого не секрет, що на O L X, на O L X саме більше афері-, інтернет-аферістів. Хочуть обманути людину з усіх сторін, будьте дуже обережні, але я зараз не про аферізм. Класну штуку придумали, е, придумали хто там, власники, напевно, чи хто там, ну, коротше, хто там керує на тому O L X, оцю O L X доставку. Офігенна вещь. Не ризикує при такій справі е, грішми ні відправник, ні отримувач, але є, як то й кажуть, побочний ефект. Який побочний ефект? От приклад. Цей двигун ми продали O L X доставкою. В нас його замовили, навіть не знаю хто і звідки, просто прийшло, воно там так приходить, повідомлення. O L X доставка, ми її підтвердили, запакували, відправили. Три дні воно їхало на інший кінець України, три дні воно їхало туди, там лежало п'ять робочих днів плюс вихідні, тобто тиждень. І, і замовник навіть не прийшов за посилкою. Ще, ще розумію, якби прийшов, подивився, і то, звичайно, якщо, е, як то сказати, по-людськи, прийшов, подивився, не сподобалося, оплатив пересилку туди і назад, пішов додому. От. А то ще бувають такі хитрі, що просто прийшов, подивився, не сподобалося і пішов собі додому, а ти собі за те, що людина подивилась на твою залізяку, плати гроші. Але O L X доставка е, виключає ту проблему і дуже гарно придумано. Ну от, от, от та проблема з, з тими клієнтами, які зовсім не приходять. Якось у нас так сталося, що от з цим мотором та історія, і ми вислали мінськовський мотор, і та сама історія. Теж людина не прийшла за посилкою, і, і, і теж той мотор їде, і, а що ви скажете, ну да, ніби гроші я ніяких не, не затратив, ну по факту там завіз, але часто теж гроші. Два тижні залізяки в мене не було, за тих два тижні почався сезон, воно б давно продалося б. От. От приклад з тим двигуном. Подзвонив чоловік, я йому об'яснив ситуацію, ну, понятне діло, трошки він якби боявся, але кажу, слухай, вибачай, ну я без завдатку більше висилати не буду. Бо, як кажуть ті приказці, хто помилився раз, то можна списати на недосвідченість, а хто робить помилку другий раз таку саму, то то вже дурний. От. Але чоловік попався понятливий, не то що завдаток, кинув гроші всі наперед, так що цей двигун вже проданий, зараз ми його пакуємо і відправимо його, е, вже тепер Укрпоштою він поїде, ну так людям зручно. От. Як зручно, так і стараємося клієнтам догодити. Як то кажуть, клієнт завжди прав. А ви вважайте, на що тої справи з O L X доставкою трошки є побочні ефекти. Я знаю, в мене є пропозиція для як, то, як той побочний ефект виправити. Просто таким людям, які не забирають посилок, не приходять за ними, не, навіть не забирають, їм треба ставити щось таке, як бани. І Щоб писало, щоб він не міг користуватися тією Олікс доставкою, коли він таке пару разів зробить людям, таке западло, скажімо так. Ось така штука Олікс доставка. Е, майте на увазі, я взагалі рекомендую. Варіант проти аферизму класний. Ну, кажуть, що там щось навчилися, гроші десь там з тією Олікс доставкою якось там никати. Ну, я не знаю, то я того не в курсі діла, але там теж щось є. Так що будьте уважні, щоб вас не обманули.